Друзі, ми з вами говорили про те, що вільних ринків, так як вони описані в підручниках, їх просто не існує в реальному житті. Більш того, ідеологія, от ця штучно створена концепція лібертаріанства, яка повністю виключає державну економічну політику, роль держави як архітектора, це міф, який використовується певними гравцями в своїх інтересах. І саме цікаве, це якщо ми подивимось з вами на найбільш вагомий, найбільш важливий товар в економіці. Який це товар? Мені здається, що це гроші, тому що гроші – це теж товар, і гроші потрібні, ну, будь-якому бізнесу в цивілізованому світі. Да? Тобто ми не можемо з вами обійтися без праці, ми будемо платити зарплату, праця – це товар. Ми не можемо з вами обійтись без енергоносіїв, енергоносії – це товар. І гроші – це теж товар, тому що нам потрібні гроші, щоб купувати нове обладнання, щоб інвестувати в нові проекти і так далі, і так далі. Так от їх ціна визначається не просто ринком, не просто попитом тих, кому вони потрібні, і пропозицією тих, кого вони є зайві на цей момент. Да? Тобто зовсім не так. Зовсім не просто вільний обмін і гра попиту і пропозиції. Насправді, як і завжди в економіці, за кожним показником стоїть певний такий архітектор, регулятор, да, тобто певний надсистемний рівень, з якого відбувається вплив на той чи інший показник. І гроші не виключення. Тому що за ним, за великим рахунком, от в поточній архітектурі економічній світу стоїть найпотужніший економічний регулятор, це, на мою думку, суб'єктивно, який називається Федеральна резервна система США. Тому що Ф Р С США визначає вартість грошей. А вартість грошей впливає практично на все. Вартість грошей впливає на те, буде зростати ціна активів на фондовому ринку, або буде вона падати. Я, до речі, записував про це відео. Вартість грошей впливає на те, будуть зростати ціни на криптовалюти, на біткоїни, на, про це теж ми говорили, і інші активи, і так далі, і так далі. Тобто, за великим рахунком, це саме Ф Р С США, Федеральна резервна система, Центральний банк США вирішує те, буде найближчим часом поглиблення економічної рецесії, буде економічне падіння, зростання безробіття, або навпаки, буде розігрів економіки, будуть дешеві кредити, будуть нові інвестиції, буде бум інвестування на фондовому ринку. Тому дуже важливо розуміти ці закономірності, ці історичні паттерни, знати, як вони працюють для прийняття і щоденних рішень економічних, і довгострокових інвестиційних рішень. Це є дуже важливим. І сьогодні ми проходимо дуже цікавий такий етап, тому що через вісім місяців після підвищення процентних ставок до найвищого рівня за двадцять років голова Федеральної резервної системи США Джером Пауелл і його колеги наближаються до послаблення боротьби з інфляцією, до тієї точки, де відбудеться зміна монетарної політики з жорсткої так званої монетарної політики, да, коли гроші дорогі і обмежується їх пропозиція, до більш м'якої монетарної політики, при якій відбувається навпаки збільшення пропозицій грошей, зменшується їх вартість, і це призводить до розігріву економічної активності, до збільшення масштабу гри в економіці. Так от, на слуханнях в Конгресі минулого тижня Пауелл підкреслив, що Ф Р С потрібно лише трошечки більше доказів того, що інфляція йде до своєї цільової позначки в два відсотки перед тим, як почати знижувати ставку. Ми недалекі від цього, сказав Пауелл. Я нагадаю, що зараз ця ставка, вона сягає там за п'ять відсотків, практично під п'ять з половиною відсотків, тобто гроші рекордно дорогі. Це означає менша доступність кредитів, це означає, що бізнес економить кошти, це означає, що багато компаній скорочують своїх співробітників, це означає, що ті кредити, які компанії брали колись, вони дозрівають і при перекредитовці йдуть по новій ставці, тобто в компанії зростають витрати на обслуговування боргу. Це означає, що ті, хто хочуть взяти новий борг, вони стикаються з непереборно високими кредитними ставками і насправді мало хто може собі дозволити ці ставки. І це призводить до охолодження, до скорочення економічної активності і до того, чого і прагне Ф Р С, до падіння рівня цін, до того, що, або принаймні скорочення темпів зростання цін, да? Тобто вони, по суті, от цим підняттям вартості грошей, вони борються з інфляцією. Взагалі місія, оця роль, така метазадача Федеральної резервної системи США, вона полягає в балансуванні між надмірною інфляцією і безробіттям. Да? Тобто, коли економіка перегріта і рекордна інфляція, Ф Р С піднімає ставки, робить гроші дорогими, і, відповідно, економіка починає заморожуватися, всі ті процеси, про які ми щойно говорили, і виникає безробіття, виникає скорочення інвестицій і так далі, і так далі. І коли це доходить до певної критичної межі, то Ф Р С міняє свою монетарну політику, розгортає її в інший бік, починає знижувати ставки, робити гроші доступнішими, дешевшими і починає замість скорочення розігрівати економіку. І це той процес, якого насправді очікують багато інвесторів зараз.
Очікується, що Федеральна резервна система залишить процентні ставки стабільними на п'ятому поспіль засіданні, на яке полісімейкери зберуться дев'ятнадцятого-двадцятого березня, зовсім скоро. Багато уваги інвесторів буде прикуто до квартальних прогнозів Федерального комітету відкритого ринку щодо ставок. Зокрема, чи спонукали свіжі дані про зайнятість та інфляцію до якихось змін. Якщо чиновники Ф Р С намітять три раунди зниження на чверть пункту в двадцять четвертому році оцієї ставки вартості грошей, то це створить передумови для потенційного зниження ставки Ф Р С вже в червні, як цього і очікують інвестори. Послання Ф Р С в березні буде приблизно таким. Ми рухаємося в правильному напрямку. Так каже Вінсент Рейнхард, це головний економіст в Dreyfus і Mellon. Вони не також і далеко від належного рівня впевненості, підкреслюють експерти. Полісімейкери одноголосно проголосували за залишення процентних ставок без змін на рівні від п'ять цілих двадцять п'ять сотих до п'яти цілих п'яти десятих відсотка в січні, і Пауелл та його колеги з Ф Р С сказали, що зниження ставки в березні малоймовірне. У Федеральній резервній системі насправді є запас часу для маневру, оскільки економічне зростання залишається достатньо солідним, а ринок праці продовжує генерувати здорову кількість робочих місць, зокрема понад прогнозовані двісті сімдесят п'ять тисяч в лютому цього місяця. Тобто, незважаючи на дорогі кошти, на високу ставку, яку встановила Ф Р С, економіка не надто сильно гальмує і продовжуються створюватись робочі місця, і економічне зростання залишається доволі відчутним. Да? Тобто у Ф Р С є маневр для того, щоб не робити зниження ставок негайно. І тому вони його, очевидно, не будуть робити там ні, ні в цьому, ні в наступному місяці, ні через два місяці. З іншого боку, оприлюднений звіт е, засвідчив уповільнення зростання зарплат та збільшення рівня безробіття до дворічного максимуму три цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто, з одного боку, ніби невисокий показник, але вже є динаміка на зростання оцього рівня безробіття. І це означає, що жорстка монетарна політика, да, тобто це високі ставки, дорогі кошти, вона діє не тільки на скорочення інфляції, що і є метою, насправді, політики Ф Р С на даному етапі, а й дає побічні ефекти гальмування економіки. Ці дані, ймовірно, трохи зменшили небезпеку, що Ф Р С вкладатиме, буде, ну, якби, зволікати, скажімо так, зі зниженням ставок, сказав економіст Дерек Танг. Оцінка Пауелла про те, що ми недалеко від достатньої впевненості для зниження ставок, є дуже важливою. Ф Р С отримає ключові показники інфляції перед своїм засіданням. Індекс споживчих цін, ймовірно, залишиться високим, десь на рівні три цілих одна десята відсотка, згідно з опитуванням економістів Bloomberg News.
Несподіванка з стрибком інфляції в січні, до речі, збентежила монетарну владу. Да? Тобто там був такий пік, який доволі був нетиповий на фоні цієї жорсткої монетарної політики. І, скажімо, ще одна така несподіванка в лютому мала би потенціал <clears throat> змінити погляд Ф Р С на траєкторію ставок у двадцять четвертому році. Чиновники Ф Р С зосереджуються на індексі споживчої інфляції, який в січні склав дві цілих чотири десятих, без врахування їжі та енергії навіть дві цілих вісім десятих відсотка. Що ще важливо, це так звана точкова діаграма Ф Р С. Вони роблять збір індивідуальних прогнозів від членів комітету, от які голосують за певний рівень процентних ставок. І ця діаграма, вона наперед показує, який розбіг є їх прогнозів. От вона цього разу показала незвично широке розпорошення оцінок при останньому опитуванні. А, наприклад, президент Федерального резерву е, Міннеаполіса Ніл Кашкарі сказав в середу, що він думає про зменшення свого прогнозу кількості раундів зниження ставок, додавши, що треба дивитись на дані про інфляцію, які ми скоро побачимо. Хоча Пауелл зберігав достатньо такий міцний контроль над комітетом, який голосував без відчутних розбіжностей по ставкам, да, більше року це відбувалось. Незважаючи на такі змінні, невизначені перспективи, Пауелл може зіткнутися з викликом утримання такої узгодженості зараз, тому що Ф Р С підходить до зміни режиму монетарної політики. Да, тобто це вже перехід в іншу якість, в інший режим. Вони мають перемикнути монетарну політику і немає чіткого консенсусу щодо цього. От кажуть, що ми починаємо бачити тріщини в консенсусі щодо того, як проводити зниження, сказала Даян Свонг, це головний економіст ка пе ем джі. Консенсус щодо траєкторії може не бути таким міцним, як можна було б очікувати, так близько підходячи до зниження очікуваного ставок. Ф Р С на майбутньому засіданні також розпочне глибокі обговорення зменшення свого балансу на сім з половиною трильйони, яке зараз триває. Тобто ще відбувається і виймання коштів безпосередньо ліквідності з економіки. Да? Тобто ми з вами згадаємо, що напередодні, коли прийшла пандемія, то і Ф Р С, і уряд С Ш А, вони збільшували обсяг грошей в економіці, вони робили екстремально дешевими кредити, і це називалось кількісне пом'якшення. Да? Зараз політика протилежна, це так звана quantitative tightening, да? Тобто навпаки ущільнення, таке, як, як українською перекласти, да? Жорстка монетарна політика. І експерти поки не очікують рішення щодо сповільнення або зменшення цього вилучення грошей з економіки. Але незважаючи на це, ми з вами бачимо, що Фондовий ринок зростає, і ми бачимо з вами, що дуже зростають криптовалюти. І поділюся відео про це. Насправді це є елементами одного ланцюга, і це є наслідком того, що інвестори, вони вже очікують зміни монетарної політики. Вони вже очікують, що двома місяцями раніше чи трьома місяцями пізніше, але в цьому році Федеральна резервна система США перегляне режим монетарної політики, вони перейдуть з режиму дорогих грошей, жорсткої монетарної політики до режиму доступних, дешевих, більш дешевих, скажімо так, грошей. І це буде економічне розширення, економічна експансія. І насправді я думаю, що це буде початок нового економічного суперциклу. А це означає, що якщо людство не знищить само себе через ядерну війну, через інші катаклізми, то ми побачимо період нового економічного зростання на протязі там, чотирьох, п'яти, семи чи навіть більше років, як це було і в попередні рази, коли жорстка монетарна політика змінювалася м'якою експансіоністською. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати відео, і ви можете підтримати мене на Patreon. Там ми розглядаємо цю тематику ще більш глибоко і в режимі персонального обговорення в тому числі.